В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Ми готуємося з вами вже до зустрічі з Різдвом Христовим. І сьогодні чули з вами притчу про званих на вечерю, коли господар, володар влаштовує святкову трапезу, запрошує гостей, вже приготовлений стіл, вже сервіровано все, вже приготовлені страви. І ось послав слуг, щоб позвали, приходьте, вже все готове. І тут починається: ой, а я одружився і не можу. Ой, у мене нові воли, їх треба випробувати, негайно вивести в поле, подивитися, як вони оруть. Ой, а я купив землю нову, треба подивитися, яка вона та земля. Ну, ми розуміємо, що відговорки, так? Тому що земля куплена, нікуди вже вона не подінеться, можна подивитися її і завтра, і третього дня. І що робить володар? Він наказує привести вже не спеціально запрошених гостей, не поважних осіб, а будь-кого. Будь-кого, кого знайдуть, для того, щоб трапеза наповнилася, щоб вечеря звершилася. І от виникає питання, а чому саме так поступив цей володар? Чому він, не пожурившись, не сів своїми домашніми, поїв щось там, а все інше, ну як у нас би в селі зробили кому, то свиням віддали, та і все. Що не з'їли, то свиням. У нього ж були якісь домашні тварини, комусь можна було згодувати це все. Чому він так зробив? Ми знаємо з притчі, що володар – це прообраз небесного Бога, Отця. А трапеза – це прообраз нашої Євхаристії, причастя святого, до якого всі запрошуються. І якщо володар задумав щось зробити, то це має бути виповнене, виконане, здійснитися, інакше він не володар, інакше він не хазяїн, якщо в нього то получається, то не получається, то виходить, то не виходить. Так і у Бога, якщо Бог щось запланував, то воно відбудеться, воно здійсниться. Якщо Бог запланував щось зробити через людей, через певних людей, то Він зробить. Якщо люди не хочуть цього зробити, якщо вони відмовляються виконувати Божу волю, Господь знайде собі інших людей, які виконають те, що Він звелить. Так було з єврейським народом, який був посланий у світ для того, щоб стати обраним Божим народом і приготувати весь світ до пришестя Спасителя і зберегти цю вірність, але не впізнали і не зберегли, розіп'яли.
розсіяли. І через те Господь знайшов собі інших людей, невірних уже, не спеціальних, не обраних, а простих, звичайних із язичників, білих, і жовтих, і чорних, і червоних, всяких людей. По цілому білому світі, і вони вже склали новий Ізраїль, вони вже склали церкву Христову, християнську церкву. І ми сьогодні згадуємо з вами пам'ять святих праотців, тому що церква в нас вже готує безпосередньо, підходимо вже зовсім близенько до свята Різдва Христового. Ми сьогодні вшановуємо всіх праотців, тобто це праведники Старого Заповіту, святий Авраам, Іаків, цар Давид, пророк Мойсей, інші праведні люди, які своїм праведним життям, своєю полум'яною вірою і вірністю Богові приготовлювали, готували людство, готували, перш за все, єврейський народ до зустрічі Спасителя. І от кожен із цих праведників розумів і знав, що він, скоріше за все, цього Месію, Спасителя не побачить. Але він виконував все, що йому належить виконати, для того, щоб Месію або Спасителя побачили наступні покоління. Він не знав, через скільки це поколінь станеться, коли це станеться, але він готував до цього і виконував те, що належить робити йому. Тому що праведниками рухала віра. І вони, якщо вони були обрані Богом, це зовсім не означає, що вони жили в благополуччі, в достатку, в таких розкошах, да, бо що вони Божі обранці. Ні. Подивимося і на життя праведного Авраама, і на життя Мойсея, і на життя прекрасного Йосифа. Вони всі були вигнанці, вони всі були в скитанні, вони всі були в нужді. Їх всі гнали, але вони, незважаючи на це, лишалися вірними Богові і виконували Його волю. Так і нам, дорогі браття і сестри, в нашому житті треба завжди старатися виконувати волю Божу, до цього стремитися. Ми в силу немочі нашого людського єства дуже часто втрапляємо в таку ловушку, в таку пастку. Ми думаємо, що все обертається довкола нас і ми в центрі Всесвіту. Є тільки ми і є Бог, який нас спасає. Як там добре, що Бог нас спасає, конкретно мене, кожного з вас. З одного боку, це так і є. Дійсно, Бог турбується про кожну душу. Ми знаємо з Євангелія, що без Божої волі навіть волосина не падає з людської голови. А з іншого боку, дуже часто буває так, що ми являємося знаряддям в Божих руках. Що ми маємо щось зробити для того, щоб виконалася воля Божа, але не стосовно нас, а стосовно когось іншого.
Ми, виходить, просто повинні виконати те, що нам положено. Якщо не виконаємо ми, виконає хтось інший. Але на нас ляже тяжка печаль, печать ослуху Божому повелінню, відступу від Божої волі. Святитель Феофан Затворник говорить, що звичайно важко відрізнити, зрозуміти, який є промисел Божий через нас стосовно інших людей. І він радить робити такий простий, так би мовити, тест, як можна взнати за негативною такою ознакою. Давати собі питання, якщо я що-небудь буду робити, щось я зроблю, чи це не буде заважати спасінню людей? Якщо це не заважатиме спасінню людей, то це можна робити і треба робити. І так ми всі рішення, які ми приймаємо в своєму житті, повинні бути і для користі нашої душі, але ми, приймаючи будь-яке рішення, роблячи будь-який вчинок, повинні думати про те, що воно повинно слугувати спасінню душ інших людей. І тоді таким чином ми будемо теж в духовному плані долучатися до тих праведників, які в своєму житті виконували волю Божу, не бачачи безпосередньо зараз цього результату, не бачачи його плодів, але через рік, чи через 15 років, чи через 3 покоління, колись воно все спрацює і все стане на свої місця, і тоді стане зрозуміло, для чого відбулася та чи інша подія в нашому житті. Я згадую, якось ми з матушкою аналізували моє життя. От як я був малим, в мене мама працювала в педагогічному інституті в заочному відділі, а я через дорогу ходив до школи. Школа була через дорогу від корпуса інституту. І коли кінчалися уроки, я приходив до мами на роботу, сидів з нею до кінця, там, з 2 години до 5, до кінця робочого дня, і потім ми разом йшли додому. І була в мами друкарська машинка така механічна. І я, починаючи з 3 класу, вчився там кльопати так одним пальцем, двома пальцями і так далі. Вчився, вчився до 5 класу, я вже більш-менш нормально надрукував, я вмів друкувати на машинці. Коли мама змінила місце роботи, і їй дозволили машинку взяти додому, щоб вдома робити роботу, я вже мамі допомагав. Це вже була ятрань така електрична, хто пам'ятає, машинка вже така, як би мовити, крута. І ми тоді, звичайно, ми ходили до батька додому, вечорами брали в нього старі книжки дореволюційні, передруковували 4-5 екземплярів, передруковували акафісти, передруковували молитви, бо не було тоді де купити в 80-х роках. Роздавали, брали собі, лишали, роздавали в храмі знайомим родичам, хто потребував цього. Так я навчився друкувати.
А потім я вчився в інституті, потім одружився, потім став священником, і це лишилося нібито в дитинстві. Але одного разу я зовсім молодий священник поїхав, я окормлявся в отця Геронтія схиархимандрита Києво-Печерської лаври Захарова. І щось він завжди так з гумором завжди говорив, але дуже глибоко. Каже, що зараз батюшки, кажуть, не проповідують. Ми от проповідували, каже, в радянські часи, каже, в нас була машинка, ми на ній друкували листочки, роздавали людям, каже. А зараз, каже, є комп'ютери, є ксерокси, каже, хіба можна, не можна оце понабирати його та пороздавати людям? Я подумав, правду, батько, каже, можна понабирати і пороздавати людям якісь такі. Як ото були почаївські листи, печерські листки. Ми в Умані, я прийшов до настоятеля собора, в якому служив, кажу, батько, така-така думка. Він каже, давай. Ми знайшли фірму, я вдома набирав текст, який потрібно на машинці, друкував. Потім ніс на фірму, фірма сканувала, перекладала це в комп'ютерний вже вигляд, в електронний вигляд. От, потім на дублікаторі ми це розмножували і в кінці роздавали людям. Потім я подумав, що можна і собі мати комп'ютера, правда? І вже придбали комп'ютера, я вже був знайомий з клавіатурою добре. Кінчилось тим, що ми видавали в Умані свою газету православну. Я був її редактором, я повністю шукав матеріал, я робив сам макет перед друкарську підготовку, повністю я сам все робив в програмах відповідних комп'ютерних. І ми друкували 3000 екземплярів на місяць і роздавали її по всіх селах, по всіх храмах Уманського району. Ось так виявляється. Колись в дитинстві я не сидів просто так біля мами, а кльопав по машинці, по клавіатурі. Пройшло кілька десятиліть, і це була ціла вже газета. Вона досить довго проіснувала, зараз, на жаль, вже вона не видається, але був час, коли це було таке потужне джерело духовної інформації для жителів Уманщини. Тобто я виступив таким собі недостойним, звичайно, але знаряддям в руках Божих, що завдяки тому, що я колись малим навчився друкувати, то коли я вже виріс і став священником, я зміг це запустити, реалізувати, тому що я не боявся клавіатури всього-навсього. І таких прикладів дуже-дуже багато може бути наведено. І ми повинні старатися в нашому житті завжди все, що ми робимо, намагатися використати його, зробити для того, щоб інші люди спасалися. І ми сьогодні молитовно прибігаємо і згадуємо до святих праотців, прославляємо їхній духовний подвиг, що вони, живучи серед своїх одноплемінників, які часто відступали від віри в єдиного Бога, які жили взагалі в язичницькому середовищі, зберігали вірність Богові, проповідували Його, несли любов до Нього в своєму серці і таким чином створювали ту основу, той фундамент, завдяки якому Христос таки прийшов у світ, і ми з вами всі спаслися. Амінь.